Гра Toy Story для консолі Sega Genesis, а також Sega Mega Drive була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році компанією Traveller's Tales, яка розробила гру в партнерстві з Disney Interactive і Pixar. Гра була створена на основі одноіменного анімаційного мультфільму «Історія іграшок», або ж вона ще Toy Story, першого, на хвилиночку, повнометражного комп'ютерного мультфільму, створеного Pixar та випущеного Disney. Звісно, коли перший раз побачив історію іграшок по телевізору, дивитися якісь звичайні мультфільми в дитинстві ставало не так цікаво. І якщо до цього улюбленими були качині історії, Чорний плащ та Чіп та Дейл, то історія іграшок перевернула моє уявлення про анімацію в цілому. Саму гру можна віднести до останніх ігор для Sega. Це вже в нас йде пізня епоха, коли розробники вже знали всі аспекти консолі і вичавлювали з неї максимум. Цікавого, вже тоді на ринку консолей з'явилися Sony PlayStation та навіть Sega Saturn. Але незважаючи на це, історія іграшок вийшла лише на Game Boy, персональні комп'ютери і шедевральні шістнадцятибітні системи, такі як Super Nintendo та Sega Mega Drive. Саме в дитинстві цей картридж до мене потрапив вже в більш дорослому віці, коли вже і встиг пограти у більшість видатних проєктів, таких як Vectorman, Doom Troopers, Хробак Джим та навіть Дюна. Пам'ятаю, прийшов в гості до бабусі і, залишившись один на один з грою, провів не один день, щоб її пройти, бо складність місцями була немаленькою. Перший бій з Базом мене вже тоді здивував, бо, здавалось, немов розробники змогли в картридж додати справжню три де-графіку, і складалось враження, немов від гри на PlayStation.
В колекції якраз маю лише оригінальний картридж, повної комплектації в мене немає. Отримав я цей картридж разом зі своєю Sega Genesis, і для поважного місця на моїй полиці цього більш-менш достатньо.
Розробкою гри займалась Traveller's Tales, котра отримала завдання адаптувати популярний фільм у форматі відеогри. Це було викликом, оскільки Toy Story, як фільм, був відомий своєю тривимірною комп'ютерною графікою, тоді як Sega Genesis була шістнадцятибітною системою з обмеженими графічними можливостями. Команда розробників вирішила застосувати різні техніки, щоб зробити гру візуально привабливою та максимально наближеною до вигляду фільму. Основна ідея полягала в тому, щоб кожен рівень гри базувався на певних сценах фільму. Це дозволило гравцям пережити події з кіноісторії, граючи за головного персонажа ковбоя Вуді, який намагається врятувати інших іграшкових друзів та уникнути небезпек. Для проходження використовуємо стрибок, а щоб здолати ворогів, в нас є лише мотузка.
потягнувши котру в мультфільми Вуді видає різні голосові команди, а в грі він на деякий час сковує рухи ворогів. Хоча які вороги, це лише інші іграшки. Окрім цього, Вуді вміє користуватися кільцем на кінці мотузки і, немов людина-павук, має властивість чіплятися за різного роду гачки та зачепи. Одразу видно, наскільки плавна анімація рухів і як Sega витягує на той час досить сучасну графіку. Гра була платформером, але в ній були інтегровані елементи різних жанрів. В одних рівнях гравці переміщувалися, стрибаючи, уникаючи перешкод, а в інших вже використовувалися гонки на машині, або навіть щось схоже на Doom. Такий різноманітний геймплей дозволяв гравцям занурюватись в різні аспекти історії та досвіду персонажів. Але по враженням та відчуттям гра лише поєднувала в собі різні аспекти ігор, такі як Zero Tolerance або мікромашинки, і лише показувала, чого Sega змогла досягти за всі ці роки. Вийшла така собі збірна солянка. Гра включала інноваційні на той час елементи, зокрема використання пререндерованих три ді-моделей, що допомагало відтворити вигляд персонажів із фільму. Ця техніка вже була використана в таких іграх, як Donkey Kong Country на Super Nintendo, і вважалася великим досягненням у тогочасній графіці. Виробництво гри Toy Story для Sega Genesis було складним процесом, який вимагав великої уваги до технічних деталей, оскільки розробники зіткнулися з кількома викликами, пов'язаними з обмеженням можливостей шістнадцятибітної консолі і потребою передавати вражаючу візуальну та сюжетну глибину популярного фільму. Одна з найбільших інновацій гри полягала у використанні пререндерованих три ді-моделей для персонажів та об'єктів. Це був складний процес для консолі з обмеженою потужністю, такою як Sega. Пререндеровані моделі спочатку створювались в три ді форматі, потім рендерилися як спрайти й адаптувалися для роботи в два ді оточенні консолі. Це дозволяло передати гравцям відчуття глибини і складності графіки, близької до комп'ютерної анімації, використаної у фільмі. Оскільки Genesis мав обмежену кількість кольорів і пам'яті, графіку потрібно було адаптувати так, щоб зберегти її чіткість і деталізацію. Розробники витрачали багато часу на оптимізацію спрайтів, зменшуючи кількість кольорів, які використовувалися для кожного персонажа, та спрощуючи анімації, аби вони не сповільнювали роботу гри. Toy Story була одним з небагатьох проєктів, що намагалися відтворити три ді візуальні ефекти на платформі з два ді архітектурою. У певних рівнях гри, зокрема тих, де гравці керували Рексом або перебували у просторі База Лайтера, розробники використовували перспективні ефекти та псевдо три ді для створення відчуття об'ємного світу. Рівень в іграшковому автоматі є прикладом використання псевдо три ді графіки, коли персонажі рухаються по кільцевому шляху і фон змінюється під кутом, що надає ілюзію тривимірного простору.
Розробники вирішили зробити гру різнобічною з точки зору жанру. Хоча більшість рівнів були типовими платформерами, деякі з них включали елементи гонок та навіть псевдо три ді екшен. Наприклад, рівні з гонками на іграшковому автомобілі були створені для того, щоб візуально і геймплейно передати різні моменти з фільму. Геймдизайн вимагав створення багатьох унікальних механік для кожного рівня. Це потребувало додаткових ресурсів на програмування та балансування, оскільки всі рівні були досить різні, з різною механікою руху персонажів. Оскільки Toy Story мав впізнаваний музичний супровід від Ренді Ньюмана, Traveller's Tales прагнули інтегрувати мелодії з фільму в гру. Однак через обмежені можливості звукового чипу Yamaha розробники мали адаптувати музику до синтезованого формату для того, щоб включити якнайбільше музичних композицій і звукових ефектів. Доводилось використовувати стиснення звуку та зменшувати кількість одночасних звукових каналів. Sega Genesis мала суворі обмеження на розмір картриджів, тому вся гра повинна була вміщуватись у відносно невелику кількість пам'яті, зазвичай два або чотири мегабайти. Через це багато аспектів гри доводилось урізати або навіть частково оптимізовувати. Наприклад, анімації персонажів або розширені фони, які могли б додати візуальної привабливості, були спрощені, щоб заощадити місце на картриджі. Наприклад, сцена з битвою Вуді та База мала цікавий геймплейний елемент у вигляді переслідувань та екшн-моментів. Це дозволило зберегти динаміку мультфільму, але також і потребувало додаткових зусиль у розробці різних стилів ігрових механік. Оскільки гра створювалась під час роботи над мультфільмом, тісна співпраця з Disney і Pixar була важливою. Розробники отримували доступ до ресурсів мультфільму, таких як концепт-арт, моделі персонажів і початкові анімації, щоб максимально точно передати атмосферу Toy Story у грі. Disney та Pixar активно брали участь у перевірці гри на різних етапах розробки, щоб забезпечити її відповідність канону фільму та якісну передачу візуальних і сюжетних аспектів. Оскільки аудиторія гри складалася здебільшого з дітей, потрібно було зробити гру достатньо простою, але не занадто легкою, щоб вона залишалася цікавою. Тестування проводилось з різними групами гравців для налаштування складності рівнів і загального балансу гри. Це було важливо, щоб не втратити інтерес до гри на перших рівнях або не ускладнити її занадто сильно ближче до кінця. Виробництво гри Toy Story для Sega Genesis було поєднанням інноваційних графічних рішень, оптимізації під апаратні обмеження консолі та тісної співпраці з Disney та Pixar. Розробники застосовували цілу низку технічних трюків, щоб передати дух мультфільму на шістнадцятибітній платформі. І завдяки цьому гра стала однією з найуспішніших адаптацій мультфільмів у відеоігри на той час. Під час проходження гри нам прийдеться збирати зірки. Наприклад, якщо на першому рівні назбирати п'ятдесят зірок, буде можливість отримати життя. А ще на першому рівні також присутнє додаткове життя, котре можна знайти в верхньому лівому куточку гри.
Впродовж проходження на деяких рівнях так само буде можливість знайти додаткове життя. Проблеми з втратою життів поступово компенсуються. З цікавого, коли ми граємо всередині кігтевої машини, оббігавши кожен куточок, вдається зібрати лише сорок дев'ять зірок. І тоді замість життя нам дають додаткову зірку. Іншими словами, маленьке життя, котре частково поповнює здоров'я. Що в дитинстві, що зараз п'ятдесят зірок так і не зміг зібрати. Мені здається, то зробили навмисно. Десь нас точно не кохали. Наприклад, збирати всі зірки не обов'язково, і більшість рівнів можна просто пробігти, добравшись до кінця. Босів в грі небагато, і взагалі, якщо ці рівні можна назвати як гру проти босів. Наприклад, на початку ми зустрічаємо Базлайтера, котрий використовує свій промінь, потім ще раз буде бійка з ним на заправці. Щоб його пройти, прийдеться відбивати колеса і закидувати базу на шию. А ось рівень, де прийдеться змагатись з клешнею, це справжній хардкор. Більшість гравців дитинства застрягли саме на цьому рівні. Хоча з часом я його все ж таки й пройшов, але давався він так само важкувато. Наприклад, рівень, де за нами женеться пес, так само частково викликає горіння, але проходиться вже легше. Якщо порівняти версії, котрі виходили на Snes та Sega, можна зрозуміти, що у цьому питанні Sega дійсно впоралась в рази краще і зробила більш технологічно цікаву гру. Звісно, Snes виграє за рахунок більшої кількості кольорів. Також на першому рівні у вікні можна побачити зелені хащі, то у версії на Sega у вікні лише блакитне небо. А ось вже наприкінці рівня у версії на Sega можна побачити плавні танці та дійсно гарні рухи Вуді. То у версії на Snes персонаж дригається немов у якихось конвульсіях, виглядає дуже кріпово та дивно. Також на рівні, де нам треба перемогти База, розробники використовували перспективні ефекти та псевдо три ді для створення відчуття об'ємного світу. При пострілах Баз гарно підсвічується і виглядає це неймовірно. Щодо версії на Snes, промінь вилітає немов якась плоска паличка і ніяк не підсвічується. Також на рівні Планета Піци версія Sega знову показує велику кількість рухів та гарну анімацію персонажа, коли Вуді ховається в стаканчик. Версія для Snes виглядає дійсно всрато, немов ноги йдуть окремо від стаканчика. Також, якщо на це довго дивитися, то мозок починає плавитись. На рівні, де треба зібрати всіх прибульців, роздільна здатність у версії для Snes менша. Окрім цього, сам рівень йде не на весь екран. Як завжди, богоподібна Sega показує неймовірний потенціал та дійсно якісну оптимізацію. Мені цей рівень дуже подобається і, звісно, мова йде саме за версію для Sega Genesis. Окрім цього, версія для Snes прибульців прийдеться закидувати в якусь клоаку. Я вибачаюся, але виглядає це дійсно дивно.
а не якісно намальований іграшковий автомат, де видно інших прибульців, як це було на Sega. Сам рівень в ігровому автоматі виконан приблизно схоже, але версія для Sega має повний спектр контенту. Тому на рівні присутній дрот, котрий буде забирати ваше життя і тим самим ускладнювати можливість відбивати клешню, котра намагається забрати База. А саме цікаве, що версія для S N E S навіть цього дроту не має. Я вже не кажу про плавність рухів та анімації. Для гарного порівняння версія на Sega має окремий рівень, де Вуді грає на радіокерованій машинці. Саме цікаве, що версія для S N E S десь загубила рівень, і порівняти, на жаль, немає чого. У цьому питанні, мені здається, S N E S намагалися набагато більше додати кольорів, якихось маленьких елементів, щоб гра була яскравіше, жвавіше. Насамперед Sega краще оптимізували гру, але вона була не така соковита, тому, можливо, можливо, теоретично, просто не вистачило пам'яті. Або у цьому питанні Sega просто зробила краще. Ну, як бачите, не тільки цим рівнем. Або навпаки, залізо Super Nintendo просто не впоралось з цим рівнем і вирішили його не додавати в гру. А ще версія для S N E S не може порадувати гравців швидкими завантаженнями рівнів. Навпаки, після смерті або переходу на іншу локацію треба чекати певний час, щоб Super Nintendo завантажила для вас ще один рівень.
Гра Toy Story на обох консолях виглядає за своєю концепцією досить схожою. Але через деякі технічні недоліки версія для S N E S трішечки гірша, хоча з музичної точки зору музичний супровід мені подобається навіть набагато більше саме версія для S N E S. Якщо ти більше любиш Sega, то саме ця версія тобі більше сподобається за атмосферу, плавні анімації і навіть бонус у вигляді додаткового контенту, а саме додатковий рівень. На цьому в мене все. Бережіть себе, не конфліктуйте один з одним, підтримуйте один одного. Буду вдячний за будь-яку підтримку каналу, чи то спонсорська переплата, чи то разовий донат підтримку каналу. Також всім дай Боже, не забувайте донатити на З С У і побачимось в прямому ефірі.